Доброго ранку, малята! Подивіться, хто до нас завітав сьогодні у гості? Так, це наші іграшки. Ось лялька, машинка та м'ячик. Давайте їх розглянемо. Подивіться, хто це? Так, це лялька. Яка вона? Вона гарна. Повторіть, будь ласка, лялька. А це що? Так, це машинка. Вона їде. Жжж. Давайте скажемо разом. Машинка. А це що таке? Так, це м'ячик. Він круглий і стрибає. Тук-тук-тук. Давайте повторимо. М'ячик. Тепер пропоную вам пограти в гру, що робить іграшка. Наприклад, погляньте, це лялька. Що вона може робити? Вона може спати, їсти або гуляти. Погляньте, що може робити машинка. Так, вона може їхати, стояти, сигналити. Так. А що робить м'ячик? Поміркуйте. Так, він котиться, стрибає, вірно. А що може робити ведмедик, діти? Так, він сидить, спить, може їсти мед. Вірно. А тепер пропоную сказати, яка іграшка. Наприклад, лялька яка? Велика, гарна. А машинка яка? Вона нова, вона маленька. Якою вона може бути? Червона. Вона швидка, так. А м'ячик який? Він жовтий, круглий, м'який. Так. Дітки, сьогодні ми з вами познайомились з різними іграшками. Хто до нас приходив? Лялька, машинка та м'ячик, вірно. А які іграшки вам сподобались найбільше?
Так, комусь машинка, комусь лялька або м'ячик. Що можуть робити іграшки? Машинка може їхати, лялька може спати, наприклад, а ведмедик? Ведмедик може сидіти або їсти, так? Молодці, дітки, ви гарно попрацювали. Сподіваюсь, вам було цікаво. До нових зустрічей!